Псалом шістдесят третій. Псалом Давида, коли був він у пустелі юдейській. Боже, Бог мій Ти, Тебе шукаю, прагне до Тебе душа моя, прагне до Тебе тіло моє в землі безлюдній, втомленій і безводній. Тож споглядав я Тебе у святилищі, щоби бачити силу та славу Твою, тому що краще за життя милість Твоя. Хвалити будуть Тебе уста мої, тож благословляти буду Тебе продовж життя мого, і в ім'я Твоє підніму руки мої. Як жиром і туком насичується душа моя, так радісними вустами прославить Тебе рот мій. Коли згадую Тебе на ложі своєму, пробуджуюсь у будь-який час ночі, розмірковую про Тебе, тому що Ти був допомогою мені, і в тіні крил Твоїх заспіваю. Прихилилася до Тебе душа моя, підтримує мене десниця Твоя, а вони шукають душі моєї, щоб занапастити її, зійдуть вони в глибинні землі. Пролита буде кров їхнім мечем, долею лисиць стануть вони, а цар звеселиться у Богові. Похвалятися буде кожен, хто присягається ним, бо замкнені будуть вуста тих, що вимовляють брехню.